Добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо про критерії іграшок. Екологічність. Іграшка має бути виготовлена з екологічно чистого, нетоксичного, гіпоалергенного, бажано природного матеріалу, натуральні тканини і наповнювачі, дерево тощо. Безпечність. Вона має бути абсолютно безпечна для дитини, без гострих кутів, дрібних деталей, особливо таких, які легко обламуються. Її розмір і об'єм має бути таким, щоб дитині було зручно тримати її в руках і легко нею маніпулювати. Естетичність. Іграшка має бути привабливою для дитини, бути природною та гармонійною у співвідношенні форми, розміру, кольору. Наприклад, крокодил не буває рожевого кольору, корівкам не плетуть коси і не зав'язують банти, а для трирічної дівчинки більше підходять пупси, ніж Барбі. Педагогічність. Кожна іграшка є образом для відтворення, несе в собі певний зміст, чогось навчає, спонукає до певних дій з нею, доповнює уявлення дитини про навколишній світ. Психологічний критерій. Іграшка спонукає дитину до переживання ситуативних почуттів, прояву різних емоцій, сприяє розвитку певних рис характеру, моделей поведінки, розвиває дрібну і велику моторику.